Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Свіженьке надходження з Німеччини Skoda Kodiaq дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, комплектація Style. Класна комплектація за дуже класні гроші. вісімнадцяті титанові оригінальні диски, класна зимова гума, повний хром-пакет, молодіжний та стильний колір. Дуже стильно виглядає. Топова задня оптика, топова передня оптика, парктроніки триста шістдесят градусів, функція автопаркування, диски колодки свіжо замінені. Автомобіль пройшов тільки повне Т О. Пробіг даного автомобіля складає двісті чотирнадцять тисяч. Зафіксуйте ВІН-код, камера асистентів, безключовий доступ. Перейдемо в салон. В салоні у нас чотири склопідіймачі, амбієнт підсвітки, електросидіння з пам'яттю. Перейдемо в автомобіль, заведемо. Пробіг, повторюсь, двісті чотирнадцять тисяч. На двісті дванадцять тисяч пройдено велике Т О. Замінено диски, колодки, Г Р М, масла фільтра, помпа. Тобто, хто купить, сів і поїхав. В класній комплектації трьохзонна кліма, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Все необхідне присутнє в даному автомобілі. Також є в нас керування старт-стоп, автопарковка сама паркується, парктроніки, аварійка, центральний замок, підігріви сидінь. Заводиться з кнопки, підрульові пелюстки, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, зеркало з автозатемненням. По асистентах у нас тільки фронт-асист. Класний автомобіль, безпровідна зарядочка. У нас топова мультимедіа, керується помахом руки. Apple CarPlay, гляну, чи активовано. Так, активований Apple CarPlay. Дуже зручна річ. Класне оснащення даного автомобіля. Перейдемо ще до другого ряду. Позаду все супер. Теж є амбієнт підсвітки. Місця позаду дуже багато. Просторий вмістимий автомобіль. Ззаді в нас є клімат-контроль, обдуви. Є розетка двісті тридцять вольт, ю ес бі і дванадцять вольт. Попереду ось так виглядає. Дуже стильний автомобіль. Місця багато. Охайний, збережений.
В принципі, без зауважень, без нарікань. <clears throat> Електропривід кришки багажника. Багажник тут велетенський. Це Skoda Kodiaq. Тут є тримачі і ремкомплект. Охайний, збережений. Електропривід кришки багажника. Безключовий на всі двері. Просторий автомобіль. Стан салону дуже класний. В принципі, без зауважень. Тут теж класні декори, ембієнт підсвітки, електросидіння з пам'яттю з пасажирської сторони. Все дуже класно. Автомобіль у нас передньопривідний. Якби був повний привід, було б писало, що тут чотири на чотири. А у нас передній привід. сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. Ось він код даного автомобіля. Стан, можете звернути увагу, просто бомбовий. Взагалі без потертостей. Поріг теж в ідеальному стані. Не дозакрив. Класний стильний автомобіль. Пробіжимо ще по лакофарбовому покриттю. сто шістдесят. Ага, поставив просто погано. сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять. сто двадцять. сто двадцять. сто двадцять. сто двадцять шість. сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три. сто тридцять сім. сто двадцять один. сто шістнадцять. сто тридцять шість. двісті дев'ять. сто вісімдесят чотири. сто шістдесят п'ять. сто шістнадцять. сто двадцять п'ять. сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять. сто п'ятнадцять. сто двадцять три. сто шістнадцять. сто шістнадцять. Класний автомобіль в дуже класному стані, в дуже стильному кольорі, за дуже класні гроші. Ціна даного автомобіля складає двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Приїхали, оглянули і купили. Свіженьке надходження з Німеччини. Автомобіль повністю сервісований.
Тільки після Т О. Вся сервісна історія за ВІН-кодом. Можете звернутися до офіційного дилера, вам нададуть. Класний автомобіль за класні гроші. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий автомобіль.